Доброго дня, діти! Послухайте віршик. У садочку для синички ми зробили годівничку. В сад синички прилітали і зернятка поклювали. А ми сьогодні з вами, діти, намалюємо ось таку синичку, що сидить на гілочці. Починаємо.
Для того, щоб малювати, нам потрібен аркуш паперу і, діти, простий олівець. Для чого? Для того, щоб намалювати контур нашої пташечки і потім її зафарбувати. Але іще нам може бути потрібна і гумка, якою стирають простий олівець. Якщо ви щось неправильно намалюєте, можна стерти і намалювати заново. Починаємо. Спершу ми малюємо голову пташечки. Ми з вами з'ясували, що вона кругла, тому малюємо круг. Тепер малюємо дзьобик, звичайно, і очко. Ось так. Уже у нас голова пташечки готова. Тепер ми малюємо овал. Ви пам'ятаєте, що пташечки схоже тулуб на овал. Ось такий овал. До овала домальовуємо хвостик і малюємо крильця. Крильця можна намалювати ось таким чином, щоб пташечка наша ніби летіла. І тепер для пташечки нужно до пташечки домалювати ще лапки. І, звичайно, наша пташечка ж не може завжди літати. Вона хоче сісти перепочити. Треба намалювати гілочку, на якій вона буде сидіти і відпочивати, чекати своїх подружок. Ось, отак ми намалювали, діти, простим олівцем малюнок. Але він не розфарбований, тому ми навіть не можемо зрозуміти, що це за пташечка, а може це і не синичка. Тому нам потрібна буде водичка і акварельні фарби. Можна розфарбовувати будь-чим, можна навіть олівцями, але фарбами буде швидше і яскравіше. Давайте спробуємо. Спочатку ми малюємо синім кольором, бо в нашій синичці дуже багато синього кольору. Ми малюємо з вами голову, зафарбовуємо так, щоб не виходити за контури, за контур той, що ми намалювали. І зафарбовуємо так, щоб залишилось око чистеньким, не зафарбованим. Ми його потім намалюємо іншим кольором. Якщо не вистачає фарби, треба набрати, додати фарби. Охайно, не виходимо за контур і повністю зафарбовуємо площину те, що ми намалювали. Так, тепер нам треба тим же синім кольором, діти, зафарбувати крильце. Ось так. І зробити спинку. Вона теж буде синього кольору, і ще ми додамо потім зеленого кольору. Так, ось так ми зафарбовуємо спинку. Залишаємо тільки місце для жовтої грудки, ви пам'ятаєте, так? І зафарбовуємо хвостик. Синього кольору ми намалювали все. Тепер нам можна вимити пензлика, струсити зайву водичку і додати ще, пам'ятаєте, ми казали, що у синички ще і зелений трохи є колір на спинці. Можна зафарбувати і трошечки зробити ще декілька кілька пір'ячок зробити і на крильці. Ось так. Ось у нас вийшла вже половинка нашої пташечки. Знов вимиваємо гарно пензлика, струшуємо зайву воду і тепер ми малюємо жовтою фарбою, діти, малюємо грудку, тому що синичка, як у нас у віршику казалось у загадці, жовтогруда. Є таке слово жовта грудка в неї, а одним словом можна сказати жовтогруда синичка. І ось ми її намалювали. О, тепер уже видно, що це синичка. Знову вимиваємо пензлика, і тепер нам потрібна коричнева фарба. Ми нею будемо домальовувати всі інші деталі, діти. Ось так. Ми намалюємо очко коричневим кольором, дзьобик намалюємо коричневим. Ось так. Намалюємо лапки. Бачите, діти, як легко буде вам малювати, якщо у вас уже контур буде намальований простим олівцем. І малюємо нашу гілочку, на якій буде сидіти наша синичка. Ось ми малюємо спочатку пряму лінію, довгу гілочку, а потім маленькі гілочки. Ось так. Діти, а чому ми намалювали з вами листячко? Так, тому що зараз зима і ніякого листячка немає. Якщо ви захочете, можна намалювати навіть ось так частинку дерева, на якому росте наша гілочка. Ось так. Буде ще краще. Ось дерево, ось оця гілочка. І на дереві, на гілочці сидить наша синичка. І співає синь-синь. Пам'ятаєте?